Другокурсник Шан Ліджан з Китаю вчиться у Державному технологічному університеті за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність.
Ми проходимо заняття, заняття онлайн. Мені подобається дистанційне навчання. Зручне, швидке. Так. І, ну, зручно дивитися матеріали, вчитися мову, вчитися е, спеціальності. Зараз я підтримую Україну і З С У.
Допомагає іноземним студентам адаптуватися в Україні та навчає української мови старша викладачка Олена Деньга.
Вони до, до останнього, я можу сказати, ем, залишалися в університеті і не хотіли спочатку їхати, а потім вже ну, вимушені, скажімо так, поїхати. Але я підтримую зв'язок з багать, з багатьма. Деякі зараз продовжують навчання у Європі, а деякі так і пишуть, що вони хочуть потім повернутися в Україну та продовжити навчання.
Зараз на підготовчому відділенні навчається семеро іноземців. Це майбутні студенти закладу, каже перший проректор Артем Гончаров.
Всі ті, хто є нашими студентами, вони продовжують навчання. Єдине, що формат цього навчання по-різному, або в синхронному, або в асинхронному режимі, в дистанційній формі. Окремі студенти приїжджають і можуть складати підсумкові відповідні екзамени при можливості, але знову ж таки це одиниці, переважна більшість складає онлайн. У нас є центр по роботі з іноземними студентами, який якраз займається комунікацією в першу чергу та і освітнім процесом відповідних студентів, тому зв'язок постійно з ними відбувається по можливості, якщо він не втрачений.
З першого вересня в Інституті міжнародної освіти Черкаського національного університету розпочало навчання четверо іноземців, говорить директор Володимир Швець.
Було в нас тенденція, що переважна, переважний контингент – це були студенти, громадяни держави Лівія, Азербайджану, Конго, Гани, Гамбії, Кот-д'Івуару. Але от наразі то ситуація така, що оскільки студенти переважно вступають на заочну форму, то це громадяни Азербайджану. Значна частина з ними було втрачено зв'язок з об'єктивних чи необ'єктивних причин, бо з деякими студентами ми от підтримали зв'язок, а потім вони от, ну, от, різко десь пропали. Ми видаємо протягом року там запрошення на навчання, то проблемно отримувати візи навіть для тих студентів, які вже є навчаються, тобто безпековий режим, мобільність студентів, ну, обмежується. Студенти, бажаючі є повернутися до України.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.